Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Сезон квартальних звітів зараз в самому розпалі. Дуже багато великих компаній вже відзвітувалися і, в принципі, показали дуже хороший результат. Власне, в даному відеоролику хочу вам показати, як змінився мій інвестиційний портфель за буквально декілька днів, як деякі компанії потягнули весь портфель догори. Звісно, перед початком перегляду прошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Як можете бачити, зараз на моєму брокерському рахунку вже майже 37,5 тисяч американських доларів. Я почав інвестувати буквально 2,5 роки і за такий період часу вже встиг заінвестувати немаленьку суму грошей. Надіюся, вам взагалі цікаві мої відеоролики, як це все відбувається в реальному житті, бо, власне, показую все на живому прикладі. До речі, якщо хочете підтримати мене і мій канал, то можете це зробити на спеціальному сайті під назвою Patreon. Посилання будуть внизу під даним відеороликом. Ну і так як я вам кажу, що сезон квартальних звітів в самому розпалі. Дивіться, якщо тут перейти в Interactive Brokers на портфель, то можете побачити, що буквально за сьогоднішній день, це я, до речі, ще знімаю відеоролик, коли фондовий ринок ще закритий, але вже відбуваються торги на премаркеті. Ну і власне на премаркеті мій портфель зріс вже на 733 долари. А загалом мій портфель вже в плюсі на 6214 доларів. Подивіться, я вложив 31 тисячу приблизно доларів, а вартість вже майже 37, майже 600. Ну і власне, що ж такого відбулося? Ну а власне вчора після закриття ринку вже на постмаркеті акції компанії Meta злетіли буквально вверх. Там вже вчора було плюс 7% на постмаркеті. Сьогодні на премаркеті власне дохідність вже плюс майже 10%. Буквально з даної позиції можете побачити, що портфель зріс аж на цілих 530 доларів. І це ще поки що на премаркеті. Цікаво, що буде взагалі на торгових годинах. Думаю, що ця дана цифра буде ще більша. Думаю, навіть побачимо тут цифру плюс 15. Ну, а для чого так взагалі вийшло? Ну, неважко догадатися, вийшов квартальний звіт, він був дуже і дуже хороший. Компанія і в доларовому вираженні в мільярдах заробила більше, як планувала, і теж дохід на акцію був більший, ніж очікувалося. Власне, можете побачити, що очікували вони 2,92 долара в квартал на одну акцію, а по факту заробили 2,98 долара, що є там на 6 центів більше. В принципі, 6 центів можете сказати, що це таке, ну, але при кількості акцій, які є просто в обороті, це дуже значна цифра, і вони там побили прогноз по доходу за квартал більше як на 1 мільярд доларів.
Ну і, власне, через такий хороший результат можете побачити результат, власне, який відбився на акціях. Акції просто злетіли. Загалом мій дохід вже майже 140%. Хочу вам сказати, що я тут купив на самому дні, бо акції на самому дні коштували там 89 доларів. Мені тут навіть вдалося купувати. Тут можете подивитися, наприклад, на графіку в 5 років, як мені повезло тоді, коли купив на самому-самому дні. Ну і від того часу буквально тиждень за тижнем, місяць за місяцем акції тільки зростають. Ну але вони поки що ще не дійшли до того рівня свого піку в 380 доларів, які вони там були в вересні 2021 року. Ну, це одна з компаній, але завдяки тому, що компанія Meta так зараз зростає, ну то і інші акції не відстають. Бо дивіться, на премаркеті компанія Google прибавила теж 1,2%, Amazon плюс 1,7%, Applied Materials плюс 3%. Наприклад, Unity Software майже плюс 4%. Більшість компаній в плюсі. Ну і теж, наприклад, вчора був квартальний звіт по компанії Google, ну, точніше, позавчора на закритті ринку, ну, але акції зростали на протязі цілого наступного дня. Ну і за один день акції Google зросли на 7%, що реально дуже крутий результат. Це, власне, ви можете побачити тут на карті S&P 500, але, власне, тут, якщо я візьму зміну один день, ну, то можете побачити, о, закрився день плюс 5,6%, ну бо теж дуже хороший був результат. Microsoft був теж результат дуже крутий, але завдяки тому, що там просто інвесторам не дуже подобається, що вони реально великі гроші інвестують в штучний інтелект, ну то акції все-таки опустилися вниз, але думаю, що це дуже короткотривала така акція, і акції почнуть далі зростати. До речі, Microsoft продав по 290 хіба 2 долари, як добре пам'ятаю, зараз акції коштують 337. В принципі, ну там не прогадав, бо я ті гроші вложив в компанію PayPal, а вона теж за цей період часу зросла досить таки добре. Ну, але взагалі можете подивитися на карту S&P 500 за зміною вартості від початку року до сьогоднішнього дня, ну то більшість технологічних компаній, майже всі, вийшли на плюс. Microsoft плюс 40, Nvidia 211, Meta плюс 148, Google плюс 46. Звісно, ще завтра, як добре пам'ятаю, вона від сьогодні, після закриття ринку, має відзвітуватися теж одна така компанія, яка займає значну частину в портфелі, компанія Amazon. Бачите, вона зараз коштує 130 доларів 38 центів. І тут, власне, Amazon Events з англійської мови, власне, події. Ви можете побачити за другий квартал, а, звісно, 3 числа, 3 серпня будуть тільки ну, результати. І вони, наприклад, очікують, що за даний квартал, за другий квартал зароблять 0,35 долара на одну акцію. Але думаю, що результати будуть реально крутіші.
Ну, бо більшість технологічних компаній, власне, відзвітувалися дуже добре. Ви можете сказати, що ж це таке, що це не дуже важливо, власне, ті квартальні звіти є для довготривалого інвестора, але хочу вам сказати, що це хіба не так. Бо я вважаю, що, власне, кожен квартал і кожен результат, і кожне побиття того прогнозу є плюсом або, в принципі, мінусом для довготривалого інвестора. Ну, бо якісь компанії, в принципі, можна таке, яких можна їх позбутися, а в принципі, якісь можна навіть докупити. Наприклад, зараз я думаю докупити нові компанії, яких ще немає в моєму інвестиційному портфелі. Що це за компанії будуть, я вам покажу в наступних відеороликах, тому щоб їх не пропустити, прошу підписатися на мій канал і, звісно, поставити лайк. Ну і крім того, хочу вам сказати, що мій портфель зріс і навіть більше як фондовий ринок загалом, бо, наприклад, індекс S&P 500 від початку року і до сьогоднішнього дня прибавив майже 19,5%. Подивіться, ви, до речі, дуже часто задаєте мені питання, чи я обганяю взагалі індекс і як це взагалі. Подивіться, з початку року в відношенні, якби я інвестував в індекс і якби я інвестував в ті окремі компанії, як я інвестую, то маєте такий результат, що індекс зріс на, там, можна сказати, 19%. Це дані на 26 липня, бо сьогодні ще нема даних по індексу S&P 500. Ну і власне тут за останній день індекс зріс на 19%, а мій портфель на цілих 29%. Дуже реально хороший результат, ну але це якщо брати тільки з початку року. Якщо взяти, наприклад, на протязі останнього року, результат теж є набагато кращий, як індекс S&P 500. Ну і я його, ви можете сказати, обганяю. Звісно, один рік – це дуже короткий час, треба набагато довший, бо можливо вигравати в індекса 5 років, а наступні 10 або 15 років програвати. Надіюся, що так не буде, і що я все-таки обжену індекс S&P 500. Ну, це завдяки тому, що, власне, мені тоді повезло, коли я купував акції Meta по хорошій реальній ціні, там по $89. Тут нормально би мала бути, власне, історія, але її немає. Це одне, а по-друге, що, власне, велику частину, власне, займають ті компанії, які зараз зросли досить таки сильно, бо, подивіться, всі технологічні компанії зросли на велике значення, а, власне, в компанію Meta, Google, Amazon і Google в мене вложені немаленькі гроші. І тому вони тягнуть весь мій портфель. Ну і крім того, власне, можете побачити, що 5 тисяч американських доларів, власне, тут вложено в компанію Alibaba, яка теж остатньо цілий час, можна сказати, зростає. І вона в плюсі на $564 і вартість позиції вже майже 5600 доларів. Завдяки тим просто декільком компаніям Мій портфель зростає, можна так сказати. Ну, бо більшість компаній, можете побачити, знаходяться десь на позначці такій самій, тобто вони мало що зросли. Ну, а деякі ще декілька, буквально ще 5 компаній з портфеля поки що знаходяться в мінусі, але я думаю, що це ненадовго. Бо, наприклад, PayPal, думаю, зараз просто зараз в такій недооцінці і його справедлива вартість мінімум 100, там 110, навіть 120, в принципі, доларів. Ну, це якщо вона буде нормально оцінена, а не переоцінена, бо якщо переоцінена, то знову ми побачимо цифру в 200-300 доларів. Ну і, власне, так то виглядає, так виглядає мій портфель. Дякую всім за перегляд і удачі в інвестиціях.